Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Народний депутат Петро Порошенко не втомлюється вигадувати нові способи політичного піару. Цього разу він вирішив висвітити себе незамінним платником податків. Порошенко вирішив стати податковим резидентом Городківської ОТГ на Вінниччині. Як завжди, це прикривалось виключно благодійними цілями. Податки, які надійдуть до бюджету громади від Порошенка, мають стати ледь не проривом для неї. Подію супроводжував звичайний для екс-президента пафос. Біля будівлі зібрався десяток місцевих жителів, яким щасливий депутат тиснув руку, сяючи у променях слави Спасителя громади. Воно і зрозуміло, сам Порошенко зізнався, що цей населений пункт здавна знаходиться під крилишком його родини. Цікаво, податковим резидентом якого міста є його син, який з-за кордону щодня збагачується на мільйони з бізнесів батька, які він переписав на нього. Нагадаємо, одним з найуспішніших піар-ходів Порошенка був син-артилерист, який захищав Україну в АТО. Чому ж Порошенко не згадує свого сина-героя, який зараз би в перших лавах мав захищати країну, адже має бойовий досвід та підходить по віку? Відповідь проста, тому що він знаходиться за межами України, живе своє найкраще життя і не думає повертатись. Незручний факт, тому й доводиться Порошенку вигадувати нові дешеві способи нагадати про себе. Окрім цього, Порошенко раптом пожалівся, що влада забрала в громад військове ПДФО, тож їх треба терміново рятувати. На думку екс-президента, місцеві громади недоотримують тепер величезні суми коштів, тому його допомога буде незамінною. Нагадаємо, що Порошенко також виступав за те, щоб громади не могли витрачати ПДФО на будь-які цілі, окрім військових. Лише на зло владі пропонував законопроєкт, який замість централізованого використання цих коштів пропонував таки спускати їх до громад, просто заборонивши їм використовувати надходження на будь-що, окрім армії. До того ж, це могло б створити додатковий корупційний ризик. Порошенко черговий раз губиться в своїх обіцянках для того, щоб схопити зірку мимольотного піару. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.